Нагодували. Я взяв і судака завалив.
Годували. Та якого судака, Сань?
А?
Судачка.
Судака.
Подивіться, який гарний краєвид. Качки летають. Сомів не бояться, їх там толпа. Зараз подивимось, що там за судачелла у нашого огурчелли. Да, я сьогодні в прольоті.
От на цьому місці, на цей спінінг.
От на цей місце з бревнишком. Ой, який великий куканчик.
Яка моя ця.
О, шняга. Ого. Ого.
Такий невеличкий, але
Ечка. Але
заліковий.
арбасенький такий. Пічка. М.
Гарнюня.
Да.
Попробував новий кукан. Зараз ми його чистити будемо.
Будемо чистити. дев'ятсот з гаком грам, каже.
дев'ятсот шістдесят, окей.
Майже кіло. Женя, що ти там робиш? Та. І качай, будь здоров. Нормальний? Так, іде зйомка покльовки. Що там? Другий агапчик?
Да, підсак відбудь, швидше.
Є підсак.
Водить, водить.
Ого, як ф... як футболяє. Вліво пішов на мої фідера. Так, не газуй.
Опускай підсак у воду.
Ох, як він б'є. Може, і сом?
О, шикардос.
Ха-ха.
Другий.
На асистанс. Тільки почали ми його знімати. Ач! <laughs> Ми переможці.
Тільки почав я знімати. У нас нова фотомодель. В студію.
Не такий великий,
Не такий собі великий. Грам шістсот,
але заліковий. <laughs> Не здається.
може сімсот. То у тебе кантер електронний такого кольору.
Може бути. Но ніколи не помиляється.
Було у мене сьогодні три покльовки. І ні одної я не вловив. Пора додому, але ж вечір. Їжа у нас повна, може ночі поїдемо. Хорошо, поїдемо вечором. Саня, це гарна риба. Вау! Вау!
Ну, такий грам вісімсот.
Може сімсот.